Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Продовжуємо аналізувати і говорити про центральну тему останніх тижнів, днів. Це безпосередньо переговори. Зазначають, принаймні з нашої сторони, що американці позитивно відгукнулися щодо зустрічі Віткоффа, Кушнера у Москві з російськими терористами. І не знаю, чи бачить наш гість тут якийсь позитивний момент після цієї зустрічі, через що наша делегація прямує до американців найближчими днями. Все це буде в фокусі нашої розмови. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, мої вітання і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Українська делегація запрошена до Сполучених Штатів Америки. Американці позитивно оцінили переговори з Путіним. Це цитата голови МЗС України Андрія Сибіги. Ну, пане Ігоре, ви якийсь позитивний момент в чомусь побачили, хоча самі американці взагалі не коментували це, але тим не менше, що такого сталося, через що от нас запросили і кажуть, що продовжимо переговори?
Ну, позитив, мабуть, був в тому, що зустріч взагалі відбулася, і вони про щось говорили. В розумінні адміністрації Трампа і самого Трампа це непогано, тому що процес рухається. Інше питання, куди він рухається, але, знаєте, іноді складається таке враження, що для Білого дому і конкретно для президента США головним є навіть не мета, головним є рух. Ну, що мета ніщо, а рух – це все. Да? Це був такий колись вислів на початку ХХ століття у одних з напрямків соціалізму, давайте так це скажемо, да? Бернштейна. Так от, схоже, що Трамп чи читав, чи йому просто подобається ця теза, і іноді складається таке враження, що оскільки він не може зараз якийсь результат отримати, такий, який би він хотів, то він принаймні максимально вкладається в організацію якихось перемовин, що дає йому можливість час від часу говорити про те, що ми стали трошки ближче, можливо, буде прорив, можливо, не буде прориву, але ми працюємо. Ну от, пам'ятаєте, у нас було таке гасло там про те, що вона працює, да, в даному випадку тут от працює типу Трамп, працюють Сполучені Штати. Ну, для нас позитив в тому, що очевидно, ми будемо проінформовані про те, про що говорили в Росії. Я не думаю, що ми почуємо там щось приємне, давайте відверто. Очевидно, що у Путіна є абсолютно неадекватні вимоги, незаконні, ну і там їх можна різними словами характеризувати. Але я не виключаю, що майже за цю п'ятигодинну розмову, яка була знов-таки між Кушнером, Віткоффом і Путіним, можливо, навіть намагалися просунути якісь ідеї з приводу якогось уявного чи можливого компромісу. І, можливо, ці ідеї будуть передані Україні. Що я маю на увазі? Ходили чутки, деякі західні видання з посиланнями на свої джерела в американській переговорній групі казали, що коли була ще зустріч з українською делегацією, власне, американці намагалися промацати, так би мовити, межу компромісів, на які готова піти Україна. Можливо, щось таке вони пропонували росіянам і тепер будуть якось намагатися звести все це докупи і озвучити нам російське бачення, очікуючи, ну, на нашу реакцію, як ми на нього пристанемо, не пристанемо, подобається воно нам чи не подобається. Ну, треба дивитися. Тут насправді поки дуже багато питань без відповідей залишається, але, ну, рано чи пізно ці відповіді з'являться.
Не знаю, наскільки це позитивно варто оцінювати ці заяви Трампа, які він давав ввечері в середу за київським часом журналістам, про те, що, знаєте, з Україною, думаю, у нас вже усе все досить добре опрацьовано, вони цілком задоволені, враховуючи обставини. Ну, по суті, Трамп, я наскільки я розумію, говорить про те, що з Україною конструктив відбувся, і з нашої сторони, ну, зроблено все максимум. А щодо Росії, ну, його теза була лише виключно в контексті того, що Путін бажає припинити війну, це враження Віткоффа і Кушнера після зустрічі. Ну, він не зазначає, що ми вважаємо, що Путін хоче завершення війни, а спирається на конкретних двох осіб. Чи бачите ви в цьому аспекті позитив якийсь?
Ну, дивіться, з Трампом треба бути дуже обережним, тому що він робить часто такі заяви, які виглядають занадто якби оптимістично, а потім з'ясовується, що в реальності ситуація трошки інша. Це вже ж не перший раз, ми вже на ці граблі, так мовити, наступали.
Ну, да.
І я боюся, що десь ще наступати, власне, будемо, на жаль. Тому тут логіка, скоріш за все, така. Розмови відбулися, якісь позиції Росії теж були озвучені. Росіяни і американці, як сказав Пєсков, домовилися не говорити про ці позиції публічно, і американці не казали дійсно про конкретику. Ну, дивіться, це ж загальні фрази. Ми домовилися, у нас є певне просування, ми будемо обговорювати, вони не говорять конкретику.
Так.
Значить, конкретика там така, яка зараз, як мінімум, повинна залишатися за зачиненими дверима. І цю тепер конкретику, скоріш за все, передадуть Україні, і от вже на основі цього ми будемо думати, як рухатися далі. І чи взагалі там рух можливий. Тому що якщо знову там мова йде про кілька неадекватних вимог зі сторони росіян, ну, Україна їх навряд чи може прийняти і тим більше внести в якийсь умовний там мирний план. Я думаю, що багато стане зрозумілим, причому нам тут треба буде дивитися більше, ну, вже опосередковано, мабуть, на виступи там Зеленського, на його якісь коментарі. Але я думаю, що наслідок буде такий: будуть готувати черговий раунд перемовин. Отак. Я поки не бачу навіть можливості якісь перемовини робити напряму між Україною і Росією, ну, тобто між українською і російською делегаціями, тому що, ну, я не бачу поки, як можна зараз Давайте так, з точки зору країни-агресора, от ключовий момент, вийти з цієї ситуації, в якій ми знаходимося. Путін ставки не хоче, так би мовити, зменшувати, і, я так розумію, він хоче просто ті ж Сполучені Штати взяти на слабо, що так чи інакше, знаєте, як на Росії кажуть, не митьом та катанням ми якби досягнемо свого, якщо в нас це займе рік, ну, значить буде рік. Якщо треба два, ну, значить буде два. Проблема в тому, що ну, Трамп не хоче, щоб це тягнулося рік чи два, бо він і Байдена критикував за те, що от війна почалася за часів Байдена, так, а тепер представте, коли він буде там казати, йому точніше будуть казати, що а за вашого президентства вона тривала і не закінчувалася. То чим це відрізняється від вашого попередника? Ну, а Трамп на такі речі дуже сенситивний. Тому от, можливо, на цьому вийде якось зіграти, ну і почати говорити про реальні речі, про реальні перемовини.
Угу. Коли Віткофф і Кушнер були в Москві, паралельно ж з візитом прибув і голова МЗС Китаю Ван Ї. Для чого?
Ну, це ж, знаєте, специфіка Китаю про себе нагадувати і так от хай опосередковано, але брати участь фактично в цих перемовинах. Ну, тут, до речі, цікавий момент. Може бути як мінімум ну, два варіанти. Я, до речі, не вірю в якісь там співпадіння, що він от просто вирішив теж в цей момент приїхати. Скоріш за все, точніше, ну, що це просто співпадіння, да? Це явно така спланована акція певною мірою. Тут ще треба не забувати про те, що Макрон якраз поїхав теж до Китаю, і він буде говорити там, я думаю, не тільки від імені Франції, певні якісь питання будуть там і на рівні Китаю, і Європейського Союзу, явно якісь перемовини там вестися. Китай таким чином або ну, показує, що він якби на боці Росії, або навпаки, от Ван Ї міг приїхати і якби натякнути російському керівництву, що треба все ж таки думати про завершення війни і не відноситися до перемовин так, як ви до них відносилися раніше. Ну, тобто, фактично, там, знаєте, роблячи вигляд, що вони беруть участь в перемовинах, але насправді такими речами близько не займатися. Знов таки, ми це чітко зрозуміємо лише тоді, коли ну, буде якийсь фідбек від нашої делегації, і ми зрозуміємо, про що там насправді йшла мова і що там розказував Путін.
Угу. А в четвер-п'ятницю російський терорист Путін вирушає до Індії, де зустрінеться з прем'єр-міністром Нарендрою Моді, аби обговорити двосторонні відносини та ключові міжнародні теми. Про це повідомили в Москві та МЗС Індії. Нагадаю, що останній раз Путін відвідував Індію в грудні 2021 року, незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і, власне, тут вже є перший коментар. Я так розумію, Путін вже в Індії. В інтерв'ю India Today він зазначив, що американська сторона розділила 28 пунктів плану Трампа на 4 пакети та запропонувала обговорювати їх окремо. Також черговий диктатор повторив, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим чи іншим шляхом.
Для чого він прилетів до Індії і звідти от повторює свої всі ці меседжі традиційні?
Ну, для Індії в Індію він прилетів для того, щоб власне втримати Індію в економічному плані деякою мірою там в орбіті Російської Федерації. Індія менше
А вони не відмовилися від російської нафти?
Дивіться, Індія менше почала купувати, причому там в залежності від тижня, іноді це прям дуже сильно менше.
Угу.
Очевидно, що якісь контакти в них все одно ж залишаються, але от Індія в такій ситуації, що і хочеться, і колеться, да, як то кажуть. З одного боку, вони та не проти купувати, ну, дешеву російську нафту, тим більше, що вони ж можуть фактично викручувати руки Російській Федерації, і вони це прекрасно знають. От знаєте, велич в лапках Путіна, як цього не бачать росіяни, оце складно дуже пояснити, полягає в тому, що він перетворив Росію на країну, які інші країни, до яких раніше Росія ставилася відверто з презирством або ставилася як до молодших якихось там партнерів, да, вони викручують просто Росії зараз руки. І, в принципі, вибивають собі максимально вигідні якісь контракти, розуміючи, що Росії просто немає куди діватися. І от в цьому плані Путін тепер змушений сам їздити і якось про щось домовлятися, демонструвати, що він ну, може спілкуватися там зі світовими лідерами, що він не сидить там в Росії, боїться кудись носа висунути, тобто час від часу він такі візити робить. Для нього це ще спроба вбити клин або залишити цей клин у відносинах між Індією і Сполученими Штатами Америки. І от, зокрема, от як Білий дім повинен на такі речі реагувати? Не позитивно. Що, розумієте, Трамп виходить і каже, Індія повинна припинити купувати. Пару там тижнів назад Трамп сказав, що Індія вже припинила купувати.
Угу.
Індія вже не купує. А що тепер? Путін буде розказувати, що в нас тільки посилилися економічні, він же ж таке скаже обов'язково. Там ще почне розказувати, що ми якісь нові контракти чи підписали, чи підпишемо. Це в тому числі і плювок знову в бік Сполучених Штатів. От Путін вважає, що він може собі це дозволити, тому що він адекватної реакції зі сторони США не отримає. Проблема в тому, що так воно і є по великому рахунку, і Трамп може бути, звісно, цим незадоволений, але цю незадоволеність треба якось проявляти якимись конкретними кроками. А Трамп поки до таких прям конкретних кроків не готовий. З іншого боку, може бути так, що він в Індію поїхав, але ніяких суттєвих змін після цього у взаємовідносинах між країнами не відбудеться. Але кожна зі сторін там виконає поставлені перед собою задачі. Путін як мінімум поставить галочку, що я кудись поїхав, про щось поговорив, і знову показав якусь там, вибачте, фігу Сполученим Штатам, що попри якісь там санкції, ми все одно торгівельні відносини з іншими країнами підтримуємо. Індія, в свою чергу, ну, вона ж грає в таку гру, знаєте, вона хоче бути між, ну, зайняти таку позицію, типу десь там посередника. Як в нас кажуть, що ласкаве теля, да, воно і від двох маток, якби молоко буде.
Да.
От це ж приклад якби Індії, але все одно фінально ж завжди починає домінувати саме економіка, економічна вигода. А індійські компанії, вони зрозуміли, що навіть дешева російська нафта не переб'є їм ті мінуси, які вони отримують, наприклад, від американських санкцій. Тому для Путіна це спроба десь врятувати ситуацію або відтягнути негативний розвиток ситуації, який пов'язаний з тим, що Індія просто скорочує закупівлю російської нафти.
Мгм. Так як я вже торкнулася питання нафти, тут хочу нагадати, що якраз буквально перед зустрічю з Віткоффом та Кушнером Путін виступав перед російськими журналістами і, ну, здається, ледь не вперше, скажімо так, відреагував на ці удари, хоча їх там, здається, було тільки 4 танкери, на танкери російського тіньового флоту. Тут що здивувало мене, що, ну, там доволі частіше і довше вже тривають удари по енергетиці Росії чи по НПЗ, і тут Путін якось це не коментує, а тут, ну, тільки 4 танкери і така реакція була. Про що це говорить?
Ну, розумієте, чому така реакція? Тому що ці танкери – це була така напівлегальна, а іноді навіть легальна можливість Росії займатися тим, чим вона займається. І Путін же що вважав, що вони повністю захищені, що вони в безпеці. Вони ж ходять там по морям, по океанам. Ця територія вважається, ну, типу, нейтральною, да? І якби він думав, що це вже така додаткова гарантія, що з ними нічого не буде траплятися. Плюс вони ж далеко, і Путін навіть, мабуть, не міг собі уявити, що хтось, я підкреслюю, тому що наше Міністерство закордонних справ сказало, що Україна до подібних інцидентів не має жодного відношення. Ми віримо абсолютно нашому Міністерству закордонних справ в цьому плані. Так от Путін просто не розуміє, як так далеко вони десь знаходяться, і якісь інциденти з ними трапляються. Тому він і почав так нервово реагувати. Ну, плюс, дивіться, тут є ще один момент. Він знову ж звинувачує Україну, розкручує це до якихось глобальних моментів і намагається долучити до цього треті країни. Ну, от була там заява Туреччини, наприклад, да, про те, що, ну, є там певні питання з приводу таких от речей, але треба тут розуміти один момент. Якщо Росія є країною-агресором, а це визнає більшість країн у світі, то по відношенню до різноманітних активів, які мають відношення до цієї країни-агресора, можуть здійснюватися абсолютно різні заходи, що передбачено в тому числі міжнародними документами. У тому числі і такого характеру, який ми бачили. Розумієте? Тому що це можна розцінювати, якщо Україна, наприклад, там має, давайте гіпотетично уявимо, там, до цього відношення, Як один із елементів самооборони. Просто. І це прописано, до речі, в статуті Організації Об'єднаних Націй. Так що Путін тут просто більше знервований через те, що це була та шпаринка, про яку він думав, що її ніколи не закриють, що вона буде працювати, з нею не буде ніяких проблем, а тепер виявляється, що цю шпаринку дуже легко перекрити. Якщо санкції десь не працюють, є інший вид санкцій, да, набагато більш дієвий, який дуже серйозно на Росію впливає. Ну і для нього це черговий ж привід, мабуть, погрожувати Україні, займатися якимись терористичними там справами і думати, що йому все зійде з рук. Ну, воно не зійде з рук.
Пане Ігоре, відносини з Туреччиною через це не зіпсуються? Адже, ну, вони там...
Я не думаю, що вони прям там сильно зіпсуються. Очевидно, що якісь моменти можуть бути. Я думаю, що в нас триває якийсь діалог в закритому форматі, ну, з цього приводу, да, це треба враховувати. Але тут треба просто все тримати на контролі, вчасно комунікувати. Я думаю, що якихось проблем не повинно бути.
Угу. Щодо фактору Європи. Видання «The Hill» пише, що Трамп і Путін ставлять на те, що Європа відвернеться від України, а ізольоване населення країни врешті підкориться. Наскільки такий варіант можливий?
Ну, я не думаю, що я вибачаюсь, трошки підвисла просто другу половину питання.
Так. Я кажу, наскільки такий сценарій можливий, що Трамп і Путін, що Європа відвернеться від України? На що я спираюсь?
Мгм.
Ну, от ми ж бачили заяву Італії, яка говорить про те, що зупиняє участь у програмі PURL закупівлі зброї для України. Окрім того, ми бачили теж заяву від прем'єр-міністра Бельгії про те, що каже, що Росія не програє війну. Тож, типу, навіщо активи російські заморожені передавати Україні?
Заморожувати, да-да-да.
Да, ну.
Ну, дивіться, я не думаю, що Європа може відвернутися від України. Очевидно, що якісь там коливання, якісь хвилі, вони будуть мати місце. І це нормально, ну, з тієї точки зору, що там є різні країни, країни мають різні підходи, і зрозуміло, що, ну, вони можуть ці підходи висловлювати. Але глобально Європа розуміє одну дуже просту річ, що якщо Україна впаде або Путін отримає те, що він хоче, то рано чи пізно наступною буде Європа. Це об'єктивно, тому що це логіка, ну, логіка така, знаєте, яка на поверхні прям лежить, розвитку там подальших якихось подій. І Європа повинна бути якраз зацікавлена в тому, щоб з Україною не було нічого поганого, і Україна, власне, могла спокійно займатися, ну, виступати, ну, бути незалежною, суверенною і виступати своєрідним щитом Європи. Тому я переконаний, що ми будемо і підтримку від Європи отримувати, і питання з грошима вирішать. Звісно, це затягнулося і ще, мабуть, затягнеться на певний період часу. Але тут не слід просто забувати, що рішення в Європі колективно приймаються. Колективно, так? І треба дуже багато обговорень. Є країни по типу Угорщини, які відверто ставлять палки в колеса там Україні. Але в цілому Ну, Європа буде все одно продовжувати Україну підтримувати і фінансувати, і в майбутньому ми будемо інтегруватися туди. Це невідворотній процес. Єдине, що зараз от намагаються деякі країни знайти такий умовний компроміс. Вон президент Фінляндії казав теж, да, про те, що мир може бути на невигідних умовах для України. Ну, треба ще ж розуміти, що чому в них іноді змінюється позиція. Ну, вони дивляться на розвиток ситуації, вони виходять з якихось своїх там даних. Вони нам можуть подобатися, можуть не подобатися, але вони мають на це право. Наше завдання переконувати їх в необхідності реалізації максимально вигідного для нас сценарію. Давайте так, воно отак от виглядає, і шукати якісь механізми це, ну, додаткового цього переконання. Тому що навіть в історії з Італією там було сказано, що поки триває от мирний процес, ми зосередимося на такій підтримці, але, ну, давайте уявимо, що там мирний процес зривається. Я переконаний, Італія повернеться до фінансування, тому що вони прекрасно розуміють, що Путіну не можна дати те, що він хоче. От і все.
Угу. Пане Ігорю, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте в коментарях під цим відео. А допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих важливих аспектах керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.